Гранти на власну справу. Сім'я Поліщуків з Умані стала учасником програми «єРобота. Власна справа» і як результат – власниками центру унікальних розваг. Внаслідок російського обстрілу у квітні 2023 року родина втратила власний бізнес. Відновити його вдалося завдяки грантовій допомозі. За 250 тисяч гривень обладнано розвивально-ігровий простір для малечі.
Для створення розвиваючо-розважального простору для діток від 1,5 року мені дали максимальну суму 250 тисяч. Ми вклали десь трошки більше 300 тисяч своїх коштів також. Це ремонт, вікна, кондиціонери, обладнання різноманітне, якого не було в переліку грантовому. Я вважаю, що нам вдалося реалізувати те, що я хотіла. Основними такими перевагами гранту є те, що його абсолютно реально і круто взяти. Нам в майбутньому ми плануємо за умовами гранту. У нас ми вже наняли одну людину, ще одну нам потрібно, і будемо працювати.
Захоплюється такими незламними українцями та силою духу цієї сім'ї уманський міський голова Ірина Плетньова.
Вікторія сьогодні гарний приклад, коли люди не опускають руки навіть після того, як в один момент тут, в тилу, втратити повністю бізнес. Підняли голову гордо і почали відбудовувати свою підприємницьку діяльність. Ну а те, що держава підтримує наших підприємців в цей час, це дуже круто.
Я хочу також подякувати Вікторії, що дійсно людина повна сил і навіть в такий нелегкий час займається підприємницькою діяльністю, розвиває як і наше місто, і податками допомагають нашим військовим. Тому бажаю побільше клієнтів, розвитку вашому бізнесу, щоб все у вас виходило.
Дякую.